Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Дівчата з Дніпра вибороли 10 медалей у різних вправах на восьмому міжнародному турнірі з художньої гімнастики «DALIA KUTKAITE CUP 2024», який фінішував у столиці Литви Вільнюсі, де, окрім господарів, взяли участь грації з Латвії, Польщі, Північної Кореї, Азербайджану, Люксембургу, Кіпру, Фінляндії, Швеції, Грузії та України. Серед ровесниць 2014 року народження золото і два срібла у Аріни Ткаченко, срібна нагорода у Аріни Сидоренко. Серед гімнасток 2013 року народження срібними призерками стали Вікторія Шостак і Софія Осіння. Міс турніру у Вікторії Шостак також бронзова відзнака. Серед гімнасток 2012 року у Марти Швачко дві золоті медалі в окремих вправах і срібло у багатоборстві. Вихованці першої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради Іван Мартинов і Данило Данаєв вибороли золоті медалі на чемпіонаті Європейської молодіжної ліги зі стрільби з пневматичної гвинтівки та пістолета змішані команди, який завершився у місті Новий Сад, Сербія. 9 спортсменів Дніпра, 7 з яких представляли сьому дитячо-юнацьку спортивну школу міської ради у складі збірної України, завоювали 13 медалей, з них 5 золотих, 3 срібні та 5 бронзових за підсумками чемпіонату Європи з рукопашного бою, який завершився у місті Альмере, Нідерланди, і зібрав більш ніж 200 спортсменів з 15 країн континенту. Тренер-викладач навчального закладу Катерина Васильєва у різних розділах здобула 2 золоті нагороди і 1 бронзову. Відзнака найвищого гатунку і 2 срібні на рахунку Олександра Первака. По одному золоту в активі Мурада Гусейнова і Артема Гончаренка, срібло у Єгора Набоки. Бронзовими призерами двічі став Данило Недайвода і по одному разу Святослав Кулик і Дмитро Скидан. Спортсмени Піщанської громади Новомосковського району у складі збірної України вибороли низку нагород на чемпіонаті світу з гирьового спорту серед чоловіків, жінок, юніорів, юніорок та юнаків і дівчат, який відбувся на Кіпрі серед 330 спортсменів з 31 країни. Марина Оноченко у віковій категорії Ю-16 у поштовху, ривку, гир, поштовху довгим циклом, триборстві, вправі Р-12, ривок з довільною зміною рук, посіла перші місця. На 2 роки старший від неї Роман Костюченко був сильнішим у Ю-18 у поштовху та поштовху довгим циклом. Наставник молоді Сергій Кожушко серед дорослих у триборстві посів друге місце, а у ривку з довільною зміною рук Р-12 – перше. Олеся Ліфанова, Анна Горчакова та Олександра Тюнєва-Сова в складі команди стали бронзовими призерами чемпіонату України з настільного тенісу серед молоді 2003 року народження молодших, який приймало село Андріївка Львівської області.
Вихованці Дніпровського фахового коледжу будівельно-монтажних технологій і архітектури вибороли перше командне місце на всеукраїнських спортивних іграх серед студентів 2023-2024 років закладів фахової передвищої освіти з легкої атлетики. На ринзі просто неба подвір'я філіалу міського палацу дітей і молоді та комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради під гаслом «Перемога понад усе» відбувся третій поспіль за ліком турнір з боксу. Третій рік поспіль восени, розпочинаючи з 2022-го, коли сталося віроломне вторгнення Росії в Україну, міський палац дітей і молоді Дніпровської міської ради спільно з комплексною дитячо-юнацькою спортивною школою з боксу і єдиноборств за підтримки обласної федерації з цього олімпійського виду спорту і клубу «Фаворит» просто неба проводять турнір серед наймолодших дітлахів «Перемога понад усе». Їхнє гасло – ознака незламності, сили волі і віри у звитягу нашого народу над ворогом, виховання у підростаючого покоління глибоких почуттів патріотизму та національної гідності, ствердження справжніх якостей захисника вітчизни.
Метою заходу є підвищення зацікавленості дітей до здорового образу життя та задля виховання здорового, сильного майбутнього України. Ці заходи взагалі дуже важливо проводити в наш час, тому що вони підтримують психологічний стан дитини, дають яскраві, щирі емоції та підтримують бойовий дух.
Звітний турнір став своєрідним фестивалем боксу, у якому на добровільних засадах взяли участь 80 боксерів 11-12 років, а то і молодших, для переважної більшості яких змагання були першими у житті. Втім, попри це, складається враження, що юні атлети не тільки добре обізнані з тим, як вести себе на ринзі у ході сутички, але і вже володіють, як, наприклад, один з переможців турніру Данило, якщо і не тонкощами ведення бою, то принаймні розуміють і бачать шлях до того, яким чином здолати суперника і відсвяткувати успіх, що красномовно свідчить про те, що вони не дарма відвідують секції і клуби.
Щоб перемогти суперника, треба робити уклони.
А можеш показати?
Нирки робити, оттяжки і потім додати руками. Наприклад, провів двічку, відійшов і ще раз провів. І тоді додаються шанси на перемогу.
В нашій школі дуже багато спортсменів і такого віку. Ми над цим працюємо, дуже працюємо, бо зараз в час війни потрібно поділяти як можна більше уваги вихованню спортивному, фізичному вихованню дітей. Це дуже важливо для їх майбутнього, для їх майбутньої житті, життя.
Тішить те, що подібні методи роботи притаманні практично усім без виключення відділенням дитячо-юнацьких спортивних шкіл і клубів не тільки Дніпра, але і низці інших міст, селищ і населених пунктів регіону, серед яких особливо варто відзначити фаворит з обласного центру. На сьогодні він має розгалужену мережу секцій не лише на теренах нашого мегаполісу, але і нарешті районів території Дніпропетровщини.
Ми розвиваємо дитячий бокс в Дніпропетровській області. Дуже багато дітей, відкриваються зали в цей складний час, ремонтуємо зали, будуємо, намагаємося щось робити для розвитку спорту. У нас постійно проходять турніри, змагання, постійно щось робимо.
Завдяки Федерації боксу Дніпропетровської області, міської федерації боксу, багато зараз змагань проходить, і чемпіонатів області, і відкритих турнірів для таких молодших поколінь, для того, щоб вони могли десь брати досвід. Це дуже гарно. Велику дяку висловлюємо нашим воїнам-захисникам, тому що вони нам дають змогу працювати, змагатися, здобувати перемогу, прославляти і область, і нашу страну на міжнародних змаганнях. Це дуже гарно, що у нас так на даний час виходить.
Звісно, як і на будь-яких змаганнях на звітних також були свої переможці і призери, втім багато сутичок завершилися нічиїми, що притаманно для боїв боксерів цієї вікової категорії. Зрештою, в незалежності від результатів, всі, хто виходили на ринг, змонтований просто неба, обабіч філіалу міського палацу дітей і молоді та комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради, були удостоєні організаторами грамот, медалей і брендованих подарунків від клубу «Фаворит», що запам'ятається малечі на все життя. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.